Так, ну, в общем, є така у мене косарочка Gardena Power Max на 1800 обертів і досить потужна це косарка. Так, ось, до речі, до неї ось такий ніж. Так, металевий, все, в неї ширина захвату 38 см. Коротше, що я думаю, що я переживаю за те, що, ну, типу, якщо десь натраплю я на пеньок чи на якийсь камінчик, то я, типу, зламаю це кріплення. Зараз показую. Тут ось таке кріплення, воно, типу, як пластмасове. От. Так, і ну, зараз покажу, як воно. Коротше, ось так воно має кріпитися. Так, ну і в мене на ділянці багато пеньків, думаю, багато в кого є така проблема. Боюсь, що просто воно чи виламає цю всю повністю конструкцію звідси, бо це пластик. От, тому я вирішив зробити його, цю косарку, на ліску, перевести на ліску. Виготовив отаку хрень, таку заготовочку, як я її робив. Коротше, взяв аналогічний 5-міліметровий, 5-сантиметрову шириною полосу. Так, вирізав ідентичні дирки. От, і поробив оці отвори, ось такі отвори для заправляння ліски, для швидкого заправляння ліски. Ось таким типу методом, ну, в общем, заправляється. Воно тримається міцно тут, тому що раз, два, три, чотири дирки. От, і також тут заточив, ну, якби заточив оцей два краї, це на випадок, якщо вдруг щось буде таке масштабне заважати, щоб воно його могло, ну, як мінімум, стисати. Хоча б біля цього, ну, біля самої основи. Так, зараз одягну, подивимось і випробуємо. Так, ну я типу прикрутив, а тепер вирішив попробувати, як же її буде одягати, ну, в польових умовах. Якщо зняти цю приблуду, то в принципі надягати взагалі не проблема. Дуже швидко, але я хочу спробувати, як воно буде не знімаючи. Ну, зараз спробуємо. Так, варто сказати, що в мене ліска 3 мм, мені сподобалось нею працювати, я її на тримеру використовував. Це якась польського виробництва, зсередині із якоюсь жилкою. Ну, це не стальна жилка, а там якась, ну, коротше, якась херня. От. І 3 мм і десь 4 мм в мене оці отвори, маленькі отвори по 4 мм. От, воно, в принципі, пролазить досить все нормально. От, але це в мене, ну, коротше, десь там щось заважає, то воно так туго лізе.
Так, ну, ліска тримається, ну, дуже-дуже міцно. Якби все нормально в цьому плані. До цього не достає до бортика. Так, ну, в принципі, можна би ще чуть-чуть підрізати, щоб на всяк випадок, тому що вона все одно ще подасться. От. Тому я її трошки підріжу. Ну, такий кінчик залишаю. Так, ну що, і заправимо другу сторону. Так, ну що, в общем, заправили, все нормально. Другого було вже значно швидше. Ну, коротше, треба трошки приловчитись, все буде good. Ну що, спробуємо в гаражі, а потім на полі. Так, ну що, пробуємо. Ну що, ну, в общем, якби поки що мені все подобається, все нормально. Ніде нічого не зачіпало, не розтягнулася ця ліска. Тримається вона дуже міцно. Так, я дивлюсь, що тут не пошкодилась. Так, ще відразу скажу, що є ще в мене бензинова косарка. Так, це, ну, вона йшла в комплекті з, типу, як, коротше, ну, це такий був мотоблок з потужним двигуном. Хороший двигун, все американський. От, і косарка. Ніж, що мені дуже не подобалося, що ніж весь час десь вдарявся, так, і він розкручувався. Ну, я його теж перевів на ліску. Дивимося. Так, в общем, дивіться, це насадка для шпуля. Це шпуля для тримера, так? Але вона мені ідеально підходила сюди, так? Коротше, я її насадив. В общем, тут, в принципі, все просто. Це звичайна шпуля, яку я використовую для косарки. От, тут зробив 4 прута, от, тут дуже товста, тут 4-мм ліска.
Вона, ну, коротше, вона тут в мене заходить трошки в этот самий, за это. Ну, вона сама стесується, тому що корпус він такий литий, алюмінієвий, ну, якийсь сплав. От. Коротше, ми це все діло будемо зараз пробувати. Тому дивіться, можливо, це буде наступне відео. Якщо цікаво, підписуйтесь, дивіться, і далі буде, продовження буде. Ну, зроблю ще один анонс. Дивіться, ще є така косарка, професійна косарка Oleo Mac. Це найширший захват, алюмінієвий корпус, литий теж. Дуже професійна річ, дуже класна річ. До речі, ця косарка теж вона вважається професійною. Повторюсь, що це у нас Гардена. Фірма Гардена. Це косарка невідомого виробника. Ну, тут хороший двигун. Ось так. Все, ми колись зробимо це змагання між цими всіма косарками і визначимо, яка з них найкраще косить. От, але поки що відео не про це, а відео про ось ці ножі, про ось ці, коротше, про ліску, про те, як буде косити ліскою. Все, дивимось далі, що буде.